Голоси нашого міста. Інтерв'ю з тими, хто працює на перемогу, знаходячись у Харкові. Військові, волонтери, громадські та політичні діячі. Голоси нашого міста на радіо Накипіло. Вітаю всіх, хто нас зараз слухає. Я Євген Удовиченко, і це програма «Голоси нашого міста». Зазвичай серед героїв програми ті, хто працює на перемогу в Харкові. Але сьогодні ми зробимо виключення. Адже є містяни, які поїхали, але роблять надважливі речі. Наприклад, проєкт «Вишибанки». Його створила команда волонтерів, більшість з яких з Харкова. Це такий собі агрегатор монобанок для допомоги армії. Завдяки ініціативі закрили 22 збори. Як відбирають банки? На що найчастіше збирають? Про це поговорили з Анною Міняйленко, комунікаційницею проєкту. Хочу підкреслити, це не рекламний випуск. Ми не піаримо конкретний банк. Ми розказуємо про ініціативу, яка тут і зараз допомагає збирати гроші на підтримку наших бійців. Тож закликаємо, донатьте тим, кому довіряєте. ЗСУ потребують щоденної допомоги. Анна, добрий день.
Добрий день.
Дякую, що знайшли час поспілкуватися. Розкажіть, будь ласка, про проєкт. Як він виник, чому вирішили такий зробити, я не знаю, як правильно сказати, агрегатор, чи, може, інакше, банок, куди збирають гроші на допомогу?
Насправді слово агрегатор дуже класне. Ми його чомусь поки що не так часто використовуємо, як могли би. От тому дякую за нагадування, ми можемо так використовувати цей термін. Я стою зараз перед вибором розказати якусь таку більш пафосну історію чи більш життєву. І я, мабуть, схиляюсь до другого варіанту. Один з учасників нашої команди, який, власне, був автором ідеї проєкту, одного вечора після роботи зрозумів, що він сьогодні ще нікуди не задонатив. В українців зараз як? Не задонатив, день пройшов марно. Тому, ну, от, і він сидів і такий думає, треба якийсь збір. Щось сьогодні нічого в стрічці не траплялось. От, і він закинув в Twitter допис про те, що, мовляв, накидайте мені в коменти якихось активних банок, я покидаю трошки донатів. І, власне, ця ідея зі збором і пошуком цих банок, куди б він хотів задонатити, переросла в те, що непогано було б мати такого роду збору завжди під рукою, щоб за потреби, коли там треба кудись конвертувати свою злість, свою радість, весь спектр емоцій, щоб, коротше, всі ці збори, вони були в одному місці, щоб навігація була зручна, швидка, щоб людина могла зайти і за буквально там хвилину-дві покидати свої гривні і далі спокійно йти працювати далі на нашу переможеньку. От, власне, ми від цього відштовхувались, зібрали швиденько якусь команду з людей, яких ця ідея надихнула. І от буквально за кілька тижнів там дійшли згоди щодо того, який це буде формат. Вирішили, що ми почнемо з сайту, бо це найпростіше втілити з точки зору розробки, лончингу. Вирішили, що це будуть саме банки від Монобанку, тому що це найпростіший засіб збору донатів наразі. Ну, так все стало. Тобто, так, ми знаємо, що зазвичай збори організовують зі всіма можливими інструментами збору, там картки, PayPal, банка, все що завгодно. От, але ми вирішили поки що рухатись тільки з банками, тому що ми переслідуємо мету не тільки інформаційно підтримати збори, які зазвичай цього дуже потребують. Маленькі збори ми їх називаємо, але не тому, що вони менш важливі, тому що вони просто мають вихід на меншу аудиторію, чим, наприклад, благодійні фонди «Притули» чи «Повернись живим», про який знає, ну, мені здається, зараз, мабуть, кожна дитина вже знає про ці благодійні фонди. І ми кристалізували цю ідею, зібралися, запустили, і от зараз, власне, весь наш вільний час направляємо на те, щоб цю ідею розвивати і допомагати волонтерам закривати отакі от приватні збори.
Скільки приблизно зараз банок на вашому ресурсі і за яким принципом ви їх відбираєте?
Тут також без історії не обійтися. Ми на початку, коли зробили тестовий запуск сайту, ми такі на драйві накидали туди всіх банок можливих. Друзі нам там, о, а я от ще тут побачив у Фейсбуці от той збір, кум свата брата збирає на корча, треба додати. Ми все це пододавали, у нас там накопичилось, здається, щось близько 40 банок. Ми такі дивимось на це все і розуміємо, що наша ідея з простою навігацією, вона розвалюється на очах, тому що ми відкриваємо свій сайт і бачимо там просто нескінченну кількість банок, їх дуже важко осягнути, як це все можна структурувати так, щоб людині, яка заходить, було зрозуміло, куди вона хоче віддати свої гроші. Тому що, знову ж таки, хочеться допомогти не тільки тим, хто збирає гроші, а тим, хто й дає. Тому що ми всі знаємо по собі, я впевнена, ви також, що ми також втомлюємося від цього процесу. Ми це робимо, але іноді ми такі там забули десь щось, ой, картку копіювати, ой, все. Коротше кажучи, ми практичним шляхом дійшли до того, Що оптимальна кількість банок на сайті – це 20 штук. Тому в перший час ми перестали додавати взагалі, ми почали пушити цю всю історію інформаційно, щоб баночки якнайшвидше закривались. Ми дійшли до кількості 20, і ми вирішили, що це зараз працює, це ок. Звісно, бажаючих додати свою банку волонтерів набагато більше, їх дуже багато, тому що українці просто неймовірні, це якісь, я не знаю, ну, люди, надлюди, тому що вони фігачать день і ніч, ці збори всіма правдами і неправдами. Ну, я не знаю, я захоплююсь українцями, буду дифирамби, можу вічно співати. Коротше кажучи, ми дійшли, що це буде 20 банок, і зараз ми один раз зробили можливість стати в чергу. Ми виклали Google форму, всі заповнили швиденько. Ми через це, типу, зробили якийсь пул банок, які ми зараз тільки одна банка закривається, ми іншу з цієї черги додаємо. Перед цим ми, звісно, її перевіряємо. Я думаю, про це трошки пізніше розкажу, бо це такий дуже важливий момент. І, власне, от 20 банок ми тримаємо з цієї кількості і от поки що розширювати не плануємо. Можливо, коли там далі почнемо розвивати вже саму структуру сайту, запустимо додаток, можливо, щось зміниться. От поки що це 20 і 20.
Угу. Ну так, і власне давайте тоді поговоримо про те, як ви їх перевіряєте, як проходить верифікація.
Да, перше питання, з яким ми, власне, зіштовхнулися після запуску проєкту, і це одразу нам дало зрозуміти, що це турбує людей, тому що, да, на жаль, випадки шахрайства бувають. Знову ж таки, да, обожнюємо українців, але ідеалізувати поки що, на жаль, не можемо собі дозволити і додавати просто всіх-всіх-всіх охочих. Тому перевірка відбувається вся вручну. Ми командою, у нас є там кілька відповідальних людей за це, я в тому числі. Ми збираємо всю необхідну інформацію про волонтера, які опікуються збором. В ідеалі, якщо в нього є, звісно, запит від військових офіційний, тобто документ якийсь, справка, вони мають різні вигляди. Потім ми штудіюємо його соціальні мережі, дивимося попередню волонтерську діяльність, звітність про попередні волонтерські діяльності. Спілкуємося особисто зазвичай, тому що, ну, відбувається це через пошту, через месенджери. От якщо там нам чогось не вистачає, ми просимо це надіслати. Іноді ми навіть просимо додати аватарку в аккаунт Моно, тому що це також створює більшу довіру до аккаунту. От. Тому ми завжди кажемо своїм користувачам, що от ви можете бути впевнені, що коли ви заходите на свій сайт, щоб лишити там шматочок своєї зарплатні, ви можете бути певні, що це все піде на ЗСУ і все на добрі наміри.
Угу. На що збирають найчастіше? От Ці банки, які знаходяться у вас на ресурсі?
У нас є, до речі, категоризація по видам зборів, на що збирають, і навіть на око дуже помітно, що найбільший відсоток зборів на транспорт іде. Ну, тобто це також неодноразово звучало з різних каналів, що дійсно транспорт – це такий розхідний матеріал, він ламається, він розбивається, от тому на автівки, на корчі, так звані, збирають найчастіше. Потім, мабуть, такий досить розповсюджений вид зборів – це на дрони. На дрони, потім на тепловізори. Зараз зі зрозумілих причин почастішали збори на зимову амуніцію, на зимовий одяг, спальники, буржуйки навіть. От. Є в нас таких кілька неконвенційних, скажімо так, зборів. Я так зараз можу два згадати. Це один на броньовану швидку. Там така дуже солідна сума, і це трошки протиречить нашій концепції маленьких зборів, але, як я вже казала, маленькі не тому, що там маленькі суми або менша значущість, а тому, що просто менш відомі джерела зборів, скажімо так, люди, які цими зборами опікуються. От, і оця броньована швидка, вона якась там супер прокачана карета швидкої допомоги, яка там може вистояти якісь там і обстріли, і вибухи, і тобто це дуже робить набагато більш ефективною евакуацію наших поранених бійців з поля бою. Тому ми прийняли рішення, що ми додамо цей збір. От, і він там так от досить динамічно закривається. От я сподіваюся, що скоро закриється. Ще один збір, я навіть наразі не можу, на жаль, згадати, як називається цей прибор. Це медичне обладнання, яке допомагає виявити якісь... Він використовується психологами, але він досліджує фізичну природу тіла на якісь маркери стресу. І це допомагає в реабілітації військових, тому що, думаю, також, як багато з нас знає, що проблема в реабілітації існує не тільки фізичної, але й психологічної. От, тому ми також, це, здається, збирає ресурс DevUA український, також додали, бо прочитали, і це, звісно, дуже потрібна штука. Я так розумію, що в Україні їх взагалі не дуже багато, або їх взагалі немає, і вони там звідкись його везуть. Такий доволі строката палітра, от, але да, якщо підсумувати, то найбільше на автотранспорт збирають. От, до речі, зараз згадую, що такий був класний момент, коли нас запостив Лачен. Лачен, блін, до речі, Лачен, дякую.
Лачен.
І у нас в той же вечір дві банки, які висіли до того буквально з початку старту проєкту, вони закрилися моментально, і це був такий надихаючий досвід. Нам писали ці волонтери, такі, що сталося? Як це відбулося? І ми такі, блін, от отак от, хороша інформаційна підтримка одразу конвертується от на практиці в такі надихаючі штуки.
Угу.
Можете про команду вашу трохи розказати? Хто це, за яким принципом вона об'єдналася? Ну, зрозуміло, що зараз Україна, українці, кожен на своєму місці роблять все, щоб наблизити перемогу. Ви на початку розповідали про те, як стартував проєкт, а хто над ним працює?
Із задоволенням розкажу. Я так просто люблю нашу команду, нам так пощастило, ми всі, у нас такий комфортний, я не знаю, чи це через те, що ми дійсно робимо важливу для нас всіх штуку, яка відгукується всім, і це робить співіснування в команді робочій, якщо дозволите так її назвати, дуже комфортним. Власне, автор і ідеї Широ – це мій давній друг. Ми обидва харків'яни. Зараз живемо не в Харкові, але знайомі дуже давно і жили в Харкові. Ще один хлопець, який також з нами одразу все це увійшов, також з Харкова, один з розробників. Це ті, кого я знаю особисто. Вони швиденько наскріблі по своїх робочих зв'язках команду девелоперів і дизайнерів. Наскільки я знаю, що вони там працюють всі разом, я їх знаю тільки вже по вишибанках. Потім до нас ще долучилась моя близька подруга, також, з якою ми познайомились в Харкові, вона стала такою аккаунт-менеджеркою і координаторкою, такою проджект-менеджеркою. Ну, важко насправді викристалізовувати ці позиції робочі, тому що всі роблять все. Ну, як це зазвичай буває, все несеться і ми несемось. Зараз до нас ще долучилися двоє хлопців, які вийшли на нас самі, коли побачили в Фейсбуці допис про вишибанки. Один із них працював в Netflix, а інший в Spotify. Я прям, да, вони прийшли і одразу з іншого перспектив, точки зору, коротше, з іншої перспективи поглянули на це все і привнесли якісь дуже прикольні ідеї, які нам до цього не спадали на думку, і вони там зараз так входять в проєкт і класно нам допомагають оптимізувати його і процеси в ньому. І ще раз зараз до нас долучився Android-розробник, який також сам вийшов на нас, тому що ми зараз активно розробляємо апку. І ще один хлопець, який буде займатися розробкою бота для Telegram. Ми ще точно не знаємо, що саме цей бот робитиме, але Telegram як основний канал зв'язку зараз зручний для всіх, то ми вирішили, що також треба його задіяти. Власне, там в сумі набирається, здається, зараз 14 людей. І оце ми всі по різних куточках України, хтось і за межами країни, об'єднуємось. Ще одну таку міні-родину.
Коли нас будуть слухати або читати, Я думаю, знайдуться ті, хто також є волонтерами і збирає на різні потреби. Як доєднатися? От як, знаючи, що в людини є монобанка і вона збирає на щось, подати заявку в ваш проєкт і, можливо, потрапити в агрегатор?
Як я вже казала трошки раніше, у нас зараз сформована певна черга вже от цієї першої ітерації такого офіційного прийому заявок. Вона досить жваво рухається, як мені здається, і я думаю, що дуже скоро, це вже такий анонс, ми зараз працюємо над розробкою такої фічі, щоб подача банків відбувалася автоматизовано, ну, тобто це умовна кнопка на сайті чи в апці додати свою банку. Коли волонтер її тиснетиме, він потраплятиме на невеличку анкету, де ми запитаємо всю необхідну інформацію. Після цього він отримає свій умовний номерок в черзі, і якимсь чином ми будемо його інформувати і підтримувати з ним зв'язок щодо того, як ця черга рухається. От, тобто от ми зараз, наша задача номер один – це от розробка цього процесу, тому що я ж кажу, активність волонтерська просто шалена, запитів дуже багато, дуже хочемо всім допомогти. От, але нам зараз потрібно от саме трошки увірватися у цей процес автоматизації саме подання заявки, щоб всю свою силу і ресурс кинути на те, щоб промотувати ті збори, які вже є на сайті, щоб якнайшвидше їх закривати і таким чином звільняти слоти для нових банок. Тому до всіх наших супергероїв-волонтерів звертаюся і кажу, що слідкуйте за оновленням, ми дуже скоро релізнемо цю фічу на сайті, і можна буде просто закидувати. А ми з нашого боку зробимо все можливе, щоб ця черга рухалась якнайшвидше і збори закривались.
Можете сказати, яка географія цих монобанок? Чи є у вас якась статистика, хто, звідки, конкретні міста або якесь місто, звідки волонтери?
От по статистиці, да, до речі, перший канал, який про нас запостив анонс нашого проєкту, це був харківський канал «Хуйовий Харків». Не знаю, чи у вас можна матюкатися, якщо що там.
Можна.
Клас, «Хуйовий Харків»! <laughs> До речі, «Хуйовий Харків», його там людина, яка дотична до його організації, також у нас в команді і дуже сильно нам допомагає з промоцією проєкту. От, так що да, у нас така майже Харків крю, ну майже. І після того, як вони про нас написали, нам на пошту впало, здається, 40 заявок на збори. І таким чином, ну, ми в той час ще додавали всі банки. Ми ще такі, гуляй. І тому майже всі банки були на харківський напрямок. Ну, типу, це не погано і не добре, просто така статистика суха. Потім трошки географія почала розширюватись, стали з'являтися баночки на південний напрямок. З Миколаєва там люди писали. А взагалі, насправді я можу сказати, що дуже часто волонтери, вони ж знаходяться геть не там, куди, власне, відбувається цей збір. Тому таку прям, я думаю, що зараз там десь приблизно також хороший мені пендель, щоб зайти і перевірити, що зараз у нас по статистиці саме географічній. Ну, зараз досить, мені здається, вона така збалансована, тобто на всі активні напрямки зараз приблизно однакова кількість зборів.
Голоси нашого міста. Інтерв'ю з тими, хто працює на перемогу, знаходячись у Харкові. Військові, волонтери, громадські та політичні діячі. Голоси нашого міста на радіо Накипіло.